Лукавиця Ірод хотів нас обдурити і червону зірку всім нам засвітити, але нам її не треба, хочем світла ми із неба, хочем Бога у наш край, ти нам, Боже, помагай.
Це учні мистецької школи села Васильківці на Чортківщині. За доброю традицією, перед новорічно-різдвяними святами вони щороку готують музичне привітання, яким піднімають настрій усім жителям громади. Але цьогоріч діти вирішили, що з колядою не лише будуть ходити від хати до хати, але й своїми голосами допомагатимуть нашим Збройним силам.
Вони проявили ініціативу, ходили колядувати по організаціях, підприємствах, і зібрані кошти втілилися в невеличкий дрон для наших захисників, такий потрібний зараз на передовій.
Таку ініціативу дітей підтримала уся Васильковецька громада. Батьки та вчителі допомагали організувати коляду, а мешканці сіл щедро донатили, поповнюючи збір коштів на безпілотник. Голова громади каже, сьогодні є у всіх лише одна заповітна мрія – аби найшвидше настала перемога і кожен боєць повернувся живим додому.
З кожного села, та як кожна громада має своїх військовослужбовців. І, наприклад, по нашій громаді ми маємо біля 200 чоловік, які захищають нашу державу.
Дрони – це очі захисників. Вони дозволяють бійцям дистанційно вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти ворожі сили та техніку, коригувати артилерійський вогонь. Тож діти радіють, що своїм талантом змогли назбирати кошти на безпілотник та допомогти захисникам на фронті.
Кожного дня своєю силою духу, своєю незламністю ви виборюєте нашу незалежність, нашу волю та даруєте нам можливість жити, навчатись, працювати та вірити в якнайшвидшу нашу перемогу. Слава ЗСУ! Слава Україні!